Не кожну людину, каже Сірах, уводь у дім твій. Що значить уводь? Взагалі на пушечний вистріл не підпускай, чи не заводь з ним дружбу постійно. Це в Ісусі Христі, у вченні Ісуса Христа. Це актуально? Тобто знай, кого ти привів у дім. Бо в кінці каже Сирах, що він посварить в домі всіх, буде вести таку роботу, незрозуміло, що він посварить чоловіка з жінкою, пересварить всю сім'ю підступом своїм. Так, і Господь каже, що якщо ця людина неблагонадійна, не вводь його в дім свій, щоб він не став, скажімо так, друг сім'ї, друг сім'ї, бо є різні друзі сім'ї. Я думаю, що це правило, воно не має біблійної основи, і Господь так нас не вчить. Е, кажуть там, як жінка перейде з відрами пустими, жінку на корабель не брати, жінку на уведення першу не пускати. Є жінки благочестиві і благоговійні перед Богом. Краще таку жінку ввести, як прийде такий е, на підпитку представник мужського пола, таке благословіння до тебе прийшло на уведення до хати. Ледве увівся, ледве по сходах заліз. Ну то що толку з нього? Увівся, потім вивести його не годен з хати. Краще б жінка нормальна прийшла, яка любить Господа. Я вам так скажу, що відноситься до забобон, то людина часто отримує те, в що вірить. У вас і так могло не бути грошей на протязі року, і це не зв'язано з тим, хто у вас був. Просто це був не ваш рік, не ваш рік. Я, я розказував, я лечу в літаку і читаю Біблію, очі болять, думаю, подивлюся, там кіно є в чому. Я тільки включив, почало трясти, кажу, все, все, Боже, я, я буду розмишляти про дивні діла твої. Перестало трясти, я думаю, може, то не тому, може, то случайно трясло. Можливо, ви не були тоді під опікою Господа, і сатана мав, якщо ця людина ворожила, а ви не були в числі Божого народу, і сатана міг робити з вами, що хотів. Но з того часу, як ви в завіті з Ісусом Христом, диявол не має сили над вашою сім'єю. По вірі раз, а по-друге, людина світська не має охорони. І слуги сатани можуть нанести ущерб людині, якщо її не береже Господь. Таке теж може бути, будь ласка.
Слава Богу. Я хочу розказати історію коротеньку, одне питання брата Володі. Я пам'ятаю, що Славік Матковський розказував. В їхньому місті був з'їзд екстрасенсів. І він е, недавно увірував, повний тако, такої відваги, пішов розганяти колдунів. Ну, їх там було дуже багато. І вони як навели на нього свою силу дьявольську, то він каже, я відчув, що мені дуже погано. І він каже, що дві колдуні, стара і молода, говорили між собою. Молода пробувала навести на нього, на нього колдовство, і воно не працювало. І вона каже старій колдуні, опитній, що я не можу з ним нічого зробити, бо він захищається. А стара, яка вже мала досвід, каже, він взагалі нічого, він зеленого поняття не має, він не захищається. Просто я бачу кругом нього таку білу стіну, охорону. Ти йому нічого не зробиш, бо над ним стоїть Божа охорона. Тому над Божими людьми стоїть Божа охорона. Скільки людей хотіли би зробити нам зло, сатана би хотів через своїх слуг зробити, якщо би він міг це зробити. Но над Божим народом Божа охорона. І тому варто бути віруючим навіть по цій причині. Про це, про це прямо сказано, що хто не приносить у ваш дім вчення Христове, не приймайте його. Хай це виглядає якось так некрасиво, некоректно, але це Божа заповідь, не приймайте його. Уже як там красиво, так красиво, це Бог заповідає для спасіння твоєї душі, не приймай. Якщо людина приходить з вченням якимсь антихристовим і дає тобі книжечку, де пише, що Син Божий є найбільша людина на землі, він не найбільша людина, він Господь. От тому таке вчення не приймай, і книжечки не приймай, і Бог тебе захистить.